Нечистого на руку та хитромудрого еколога затримали оперативники Черкащини. Інспектор вимагав 20 тисяч гривень хабара, сам брати у руки не хотів, тож попросив знайомого. Провести міліціонерів такою комбінацією йому не вдалося.
Задокументовано факт вимагання та одержання хабара в розмірі 20 тисяч гривень через третю особу чиновником Державної екологічної інспекції в Черкаській області за непритягнення до відповідальності про порушення вимог природоохоронного законодавства.
Розпочато досудове розслідування. Наразі встановлюються й інші факти вимагання грошей цим посадовцям. Ще двох чиновників-любителів легких грошей затримали на Дніпропетровщині. Один готував документи, інший сприяв у вирішенні питання. За договір оренди земельних ділянок посадовці попросили подяку у 10 тисяч гривень.
В ходе реализации материалов был задержан заместитель главы райдержадминистрации, который получил взятку в сумме 10 600 гривен от частного предпринимателя за содействие в подписании документов на долгосрочную аренду. К процессу вымогания и получения денежных средств в качестве взятки причастен еще один государственный чиновник.
Кримінальне провадження розпочато. За вирішення питань в такий спосіб посадовцям загрожує до 3 років позбавлення волі з конфіскацією майна.